Ось, що це таке?
Це креветочка тигрова, королевська креветочка.
А як їх готувати?
Можна жарити, можна варити. Як вам Що з них їдять?
А що з них їдять?
Ну, кроме голови і панциря все. Крім голови і панциря.
А оті хвостики, оці, це ж не
Ниточки, це ниточки можна зберігати і потім якось шить собі, да, зшивати можна.
шить ними щось, да? А моряки, мабуть, використовують їх?
Да, для вірьовок, для каната, щоб якоря кидати.
Да? <laughs> А це у вас що тут таке інтересне?
А це такі рулетки запікати, бачите, ідеальні.
Це в духовочку, да?
Це рибні. Духовочку на грилі.
Скільки коштують?
Ну, це такі дорогі трохи, теж 1500 гривень за кілограм.
А оці два штучки, які скільки будуть коштувати?
Гривень 500, мабуть, теж, 600, 500, 600. Це класно, да.
500 гривень так пообідать, да, на двох можна?
Бачите, рибка, дивіться. О! І от такі о.
А це з ікрою?
Це з кунжутом, а це масляна там з креветкою внутрі, це дуже класно.
Чи з кунжутом? То так на роли якісь похожі, да, такі?
Похоже на роли. А це, бачите, яка красота яка.
А зелене це що?
А це водорослі.
Зелена оця, да? Угу.
Да, норі, типа, чи як воно.
Угу.
Оце, так що замовляйте.
Це теж десь 500 гривень буде штучка собі.
Ну да, воно все в одну ціну.
Ага. Бажаєте замовити таку смакоту собі на гриль, зробити вмісто шашличка таку екзотику рибну. А, так у вас навіть шашлик є, мідії є начинені, да?
У нас мідії такі ще є, бачите, які круті.
А чим вони начиняються?
Да, це. Там фарш і ікра теж. Фарш рибний.
Ага.
Є.